Чому ми так по-різному реагуємо на один і той самий стрес? Хтось не може проковтнути ні шматочка, а хтось не може зупинитися перед шоколадом, печивом та тістечками. Річ у тім, як саме мозок зчитує небезпеку, і в тому, як еволюція навчила нас виживати в непередбачуваному середовищі. Коли організм відчуває загрозу, реальну чи уявну, запускається стресова реакція, викид адреналіну та кортизолу, прискорення пульсу, перенаправлення ресурсів. І якщо мозок вважає, що небезпека термінова, наприклад, хижак поруч або ось-ось станеться біда, то апетит блокується. Травлення – це розкіш у такий момент, його можна відкласти на потім. Зараз головне – вижити. Потрібно рятуватися, а не перетравлювати. Але якщо загроза тривала, млява, наче невизначеність, стрес на роботі чи тривога за майбутнє, мозок може почати шукати джерело комфорту та стабільної енергії. А їжа, особливо жирна та солодка, дає швидку енергію та вмикає систему винагороди. Ось і починається заїдання стресу. Це спосіб знизити внутрішню напругу через дофамін, серотонін та відчуття безпеки. Іноді людина може відчувати обидві реакції в різний час. У момент паніки – відмова від їжі, а ввечері, коли ніби відпустило, раптово накриває хвилею голоду. Отже, немає універсальної реакції на стрес. Наші харчові звички під час тривоги – це давні адаптивні механізми. Іноді організм з'їдає тривогу, бо не знає, як інакше впоратися. Ще одна наша загальнолюдська проблема полягає в тому, що мозок, на жаль, не розрізняє фундаментальної природи причин стресу, тобто чи уявні вони, чи реальні. Навіть якщо ви злитеся на свого начальника або проявляєте агресію до рідних за помилки, мозок думає, що зараз стоїть питання життя чи смерті, і потрібно або тікати, або бити, або добре затаїтися і перекусити.